Ну і ось наш, як то кажуть, вже город, наш город. Дивіться, що робиться. Те, що я вам казав, буквально чотири рядочки буряка, половину якого ми вже просто з'їли. Ну і три рядочки моркви. Ну, в будь-якому випадку, чому воно має пропадати, якщо можемо ми це, як то кажуть, зробити з цим лад. Ще вони які гарні є помідорки. Червоні заберу на їду, зелені заберу і замариную. Баночки в мене є, так що це проблема не буде. Те саме тут вже йдуть морози, з цього не буде нічого. А в баночку і зима все поїсть. Те саме тут. Ну, першим ділом візьму, займуся морквою і тим. До речі, треба на осінь обрізати цю абрикосу, обрізати цю черешню. І тут те саме. Ці помідори вже не дозріють, вони великі. Так що роботи є. Скільки, дивіться, гарних ще помідорок. Це ще будемо свої домашні, як то кажуть, ще їсти і їсти. Ну і це теж треба вже поприбирати, бо не робота. Не робота. Ось дивіться, які гарні, правда? Так. Сьогодні Сьогодні в мене буде, як то кажуть, робота в кайф. Ці груші вже такі великі. Я не знаю, може вже їх, але вони ж якісь дуже тверді, дуже зелені. Хай ще, може, повисять, нехай ще побудуть. Ну і тут хащино, не знаю, я подивлюся вже, як то кажуть, по ситуації. Якщо зможу щось сьогодні ще тут втрафити, то, звичайно, щось будемо робити. Це яка квітує троянда. Я її не обрізав до останнього, знаєте, вона така одна з найкрасивіших. Такий, навіть, робить двір дуже-дуже елегантський. От. Так що йду, беру тачку, беру ножа, все-все-все, як то кажуть, приладдя і займаємося городом. Так. Маю, бачите, вже і тачку, і рукавиці, все. Подивимося, що там з нашим урожаєм. Ви знаєте, дуже гарно, бо тому що отакий середній бурячок — це те, що треба. Те, що треба, дивіться, який гарний, правда? Здавалося, от він весь такий. Той, що менший, то я візьму, запхаю в пароварку чи в мультиварку, відварю і так теж закрию. Так що, о.
Отакий вже великий, чесно кажучи, я не люблю. Отакий. Такий великий я вже не люблю. Але знаю сто процентів, що сьогодні ми будемо... О. А такий довгенький, непоганий, дивіться теж. Знаю точно, що сьогодні будемо варити борщ. Свіжий, домашній. О, такі бурячки просто суперові. Я навіть коли в магазині, знаєте, я ніколи не вибираю великі буряки. Завжди вибираю отакі от акуратні, маленькі. О, це супер, чесно кажучи, супер. Вони і швидко варяться, вони соковиті, вони смачні. О. Бачите, дивіться. Якщо якесь таке вже дуже дрібне, отаке як оцей от, ну то я на сміття. А оце супер. Отакі от просто, просто супер урожай. Добре, мої хороші. Зараз я все повириваю тако собі на кубку, знаєте, як то кажуть. Тоді візьму, пообчиняю все, що... Отакий супер. Супер. Як на мене, це дуже гарний урожай. Чотири рядочки, а урожай просто бомба. О, ну, ці великі я не люблю такі, чесно кажу. Отакі. Навіть стараюся їх до такої степені не вирощувати, а зривати меншими. О, бачите. Ну нічого. Зараз я повириваю, пообчиняю і вам покажу наш, о, наш урожай. Я задоволений, чесно кажу. Я задоволений. Все, тих три рядочки бурячка вже зібрав, загромадив. І ось він результат, дивіться. Не багато, не мало, як то кажуть, ми ж не їмо одні буряки, правда? О. То нам хватить, як то кажуть, до морозів, до зими, на осінь, по-любому нам на якийсь борщик чи на якийсь салатик хватить. Таке все, знаєте, що дрібненьке, то я все зразу на сміття. О, типу такого плану. Навіть не хочу з ними бавитися. Бачите? О. Навіть, о, дивіться. Такі, знаєте, може би в когось були якісь там тварини, то може би віддали ось такі, що, знаєте, маленькі, дуже маленькі. Не хочу я з тим бавитися, я не маю з тим нервів. Такі от бурячки, бачите, маленькі, то я їх прямо сюди, навіть, навіть їх не беру.
А ці зараз трішки собі просохнуть і в ящик і заберу в підвал. І маю тепер вон буквально ще два рядочки морквочки. Зараз теж покопаю, подивлюся, що з того всього було. До речі, мені попередній рік писали, що якщо є помідори падалішні, падалішні, то, о, до речі, бачите, це ще гарні. Треба підбирати. Ті, що вон побилися, то я їх так і лишу на землі. Навіть потім візьму їх і злегка, оті, що потріскалися, отако, порозкидаю і прикопаю. І прикопаю, так. Оцей кущ це якраз із минулорічного падалішнього. Мені написали, лишіть пару помідорок на землі, нехай перезимують і вони самі у вас виростуть. Так і зроблю. Оці от гарні пообираю зараз. Ну, бо такі зелені, що можна такі взяти? Ті, що більші, отакі, знаєте, на маринування. А ці от, що вкорінилося, бачите, те, що говорять, що воно те, що саме проросло, то воно і має більшу силу. Оті, що дуже маленькі, то я їх не буду їх маринувати, бо то того не варто. А такі от, що більші, то візьму і оці от на їду заберу. Ці маленькі зразу зелені на сміття. А оці от потім візьму просто ось так. Отак от, просто от розчавив, отак, щоб насіння пішло. І навіть нічого не буду прокопувати. Отак просто порозчавлюю і позалишаю. І на другий рік, якщо проросте, то буде добре. А не проросте, то так і буде. Земля така суха, що це капець. Треба брати лопату, бо бурячки раз-раз повитягав. Якийсь камінчик ще. У мене зараз вон швагро планує робити утеплення будинку. То тут на городі буде місиво. Місиво. Вон, бачите, вже закупив матеріал для утеплення, то тут буде місиво. О, теж. Оці, думаю, такі гарні вони. А може, хай собі повисять ще, як ви кажете. А ці візьму півлітрові баночки, такі маленькі черіки, зелені, та й помариную. Добре, беру за лопату і йдемо копати моркву. Дощів цього року не було, було дуже посуха велика. Я нічого абсолютно не поливав, не робив. Ну, тим не менше, як бачите, ось яка, о, зараз. Ось яка просто, просто шикарніша морква. А дам відповідь, чому така гарна морква. Тому що дуже гарний сорт. Сорт Канада. Канада. Ось. Гарна, невеличка, середня, рівненька, не покручена і найголовніше, дуже солодка і соковита. Так що, мої хороші, беруся за цих два рядочки моркви. Тут, бачите, як ми ж, я вам пояснював, що ми їли. Ціле літо ми маленько викопували і їли. Тут, от бачите, які пробіли. Вон, нема, нема. Тут зараз буквально буде морквин Буквально буде морквин десять, але тим не менше, літо нам давало свої соковиті плоди, і на осінь на певний час будемо теж смакувати свою моркву. Ось він мій урожай моркви з трьох рядочків і трьох рядочків чи чотирьох буряка. Сказати, що я задоволений? Чесно, так. Чесно, так. Ось теж все загромадив, заскородив, бур'ян позабирав. Все, що таке дрібне ще лишається, то я повибираю вручну. Потім перекопаю і на зиму буде вже. А може і не буду копати, тут же ж будуть утепляти зараз, то заточуть той город. Тут і так постійна стройка, щоб ви розуміли. Ну, бачите, будинок будується, збудувався точніше. Тут постійно каміння, каміння, каміння. Я коли садив, вибирав, і вон збираю далі, вон вибираю постійно каміння. Ну, бо це будова, знаєте, але тому я кажу, що я таким урожаєм на такому городі більш ніж задоволений. Тут залишив я петрушку і рядок, бачу, почала вилягати, то оце все нижнє. Отак, візьму теж, пообриваю і все піде на сміття. Воно вже лягає, жовтіє, з нього не буде ніякого толку. Ми наморозили петрушки. Сушити ми не сушимо, бо нікому нам сушена не смакує. Вона нам, як то кажуть, сушена не до вподоби. А ось так оця вон повилягала, бачите, вона внизу прям пожовтіла вже. Ось така от негарна. Того так. А оце от лишу по центрі, та що по центрі росте. Вона така зелененька. Там скільки треба тої петрушки, на якийсь там салатик чи на якийсь борщик, чи зубку якусь, то скільки там треба тої петрушки. Пару гілочок смикнули та й хватає з головою. Ось така ото робота, знаєте. От така ото робота. Петрушка два роки росте на одному місці, потім вже ні до чого вона стає. То на другий рік навіть не буду садити. Оця буде із головою. Це от, бачите, який ряд довгий. Я минулий раз вже був, обірвав, лишив лише ту на їду. Але бачу, що і це вже на їди забагато. Отак. Вийти, щипнути, хватить з головою і цієї. Так.
Добре, зробив це. Тепер, як то кажуть, беруся за помідори. За помідори. Такі гарні. Гарні. Ну це, я кажу, це чудовий варіант для маринування. У мене минулого року були коти, вчинили тут бійку в городі, то я маринував в червні помідори зелені. Бо зазвичай так воно є, щоб не пропадало. А може хтось і не любить, а може хтось любить. Ну, в нашій сім'ї зелені помідори полюбляють. Такі гарні довгенькі, правда? То я візьму і оці ще поставлю, нехай подостигають. А ці от, що більші, то я помариную. А ті, що менші, то вже підуть на смітник. Бо я не знаю, чи вони будуть добрими такими, знаєте, дуже дрібними, і не варто їх маринувати. Оце, щоб ви розуміли, оцей теж кущ. О! Ого! А ви кажете. Ого, дивіться, які коріняки. Які коріняки. Це самосів. Ви не повірите, але це самосів. Зараз я ще, як кажуть, кину оком. Що то ще можна взяти з цього? Тих два ще візьму. Це самосів, який, по вашим порадам, дивіться, це гарненько. О, і це, а це вже дріб'язок на сміття. Це самосів, який я залишив ось так на городі, і він сам мені проріс. І ви знаєте, оці самосівні помідори, ой, чесно вам скажу, вони себе так гарно показали, що я і так зараз знову зроблю. Дивіться. Невеличку ямку, хиряк, хиряк і присипав. Все. Повірте, це буде, повірте, на другий рік тут буде супер кущ помідорів. Так само беруся за цей, а потім перейду вже на ті. Ви не повірите, мої хороші, я набрати такого азарту, так мені, знаєте, як то кажуть, в кайф пішло, що я раз-два не встиг обернутися, як я вже зібрав зелені помідори, як я вже там погромадив. А за вас забув, забув. А, напишіть мені, хто розуміється, коли саме краще осінню е, обрізати молоді дерева, двохрічні і трьохрічні. У мене черешня і абрикоса, груша, яблуня. Бо я думаю, може сьогодні, але думаю, зараз така погода, е, сік ще по гілочках гарно ходить, думаю, щоб не Не зробити гірше, знаєте, бо я тому не дуже розумію, чесно кажучи. От, ну і зараз покажу, що я зробив. Постійно щось гудить, бо сусіди роблять ремонт. Дивіться, вже погромадив, загромадив, купка сміття ще лишилася. І тут в мене, вуаля, дивіться, чистота. Чистота. Я, знаєте, раз, два, три, чотири. Думав, зберу трошки тих помідорок зелених. І то я такі дрібні повикидав. Ось ціла торба зелених. Ще отаких класних черіків, таких соковитих, солоденьких. Ото, знаєте, щось зроблю раз і в бузьок, як то кажуть, і в рота помідорку, раз, і в рота помідорку. Замість соку, замість води, знаєте. Оце дивіться, який урожай тут і тут. Он там зараз візьму ящик. Е, була така дрібненька морква, знаєте, переважно я таку моркву дрібну викидаю. Отаку. Таку трошки більше, ніж ці от. А сьогодні, думаю, соковита морквочка, я її візьму. Е, сьогодні Марко замовив в мене бульйон з домашньої курки. І я думаю, я візьму оцю всю маленьку морквочку, гарну, промию, промию і в бульйон. Знаєте, багато моркви дам оцієї маленької домашньої, щоб такий був насичений бульйон, відповідно, курячий, ну і автоматично овочевий. Тут в мене є о, отакий от ящичок. Зараз складу один ящик е, бурячка і моркви, залишу сестрі. Отакий, бачите? Е, такий самий один ящичок заберу собі е, в квартиру, поставлю в кладовці. І я кажу, він не встигне в мене зіпсуватися, бо тому що якраз зараз будемо робити салатики, будемо готувати і все буде окей. Як то кажуть, нам на дві сім'ї більш ніж, більш ніж достатньо. От. Така в мене сьогодні була робота. Зараз, як то кажуть, посортую на дві кубки наші овочі. Так само помідорок залишу сестрі, половинку візьму собі. Вивезу зараз ще раз сміття, сапкою пробіжуся, ще раз прогромаджу, і в мене оця от ділянка буде чікі-чікі. Тільки залишається обрізка дерев. І зараз піду вже тоді на другу сторону, подивлюся, може щось трішки, знаєте, попроріджую, може щось повириваю. Ну, то вже буде зовсім інше відео, зовсім інша робота. А найголовніше те, що сьогодні заплановано. Погода, слава Богу, дала нам це зробити. Ще до дощів встигнули. Ну і е, ще одне, як то кажуть, на порядку денному і важливе, це пересадка троянд. Зараз будемо, як то кажуть, над цим е, збирати консиліум і думати, що і як е, правильно буде зробити. Так що всім гарних вихідних, всім мирного неба і обов'язково побачимо.